Приїхав, мій милий з походу зустрів милу.
<laughs> Ну що, доповідаю, керівництво доблесної міліції виявилося розумнішим, ніж можна було чекати. Вони вирішили не ігнорувати нашу акцію, а чемно нас запросили і в присутності журналістів принаймні зробили вигляд, що вислухали всі наші претензії, яких ми їм пред'явили намірено. І навіть частково визнали, що дійсно недостатньо даїшники контролюють водіїв-порушників, дійсно не можуть знайти тих, хто збиває велосипедистів та інших жертв, і пообіцяли через деякий час знову з нами зустрітись і вже нам доповісти, що вони зробили з приводу тих претензій, які ми їм сьогодні висловили. Також ми поспілкувалися з людиною, яка керує розслідуванням кримінальних справ оцих гучних. Сказала, що, на жаль, не можуть знайти, хто збив Перепадю. Сказала, що Хомутовському таки зробили аналіз крові на алкоголь, але ви уявляєте, виявилося, що він був тверезий як скло. Але, незважаючи на це, вони долучать до матеріалів справи відео з Магнолії, які бачила уся країна, і на цій підставі спробують переконати суд, що він був таки п'яний, а також будуть доводити це показаннями свідків. Ми їм зауважили, що краще було б все-таки відразу взяти цей аналіз і проконтролювати, щоб Хомутовський не зміг підкупити співробітників нашої непідкупної експертизи, тому що очі у нас поки що у всіх є, і ми бачили, який він був тверезий. Ну от приблизно такі от підсумки. Тепер будемо чекати, поки вони нас запросять і відзвітуються, як і обіцяли. Хомутовський на підписці про невиїзд. На жаль, слідчий не запам'ятав, як звали доброго суддю, який відпустив його на підписку про невиїзд. Ми спілкувалися з Яремою, з Ошовським і, зараз скажу, з Матвійкіним Сергієм Валерійовичем, який є начальником відділу по розслідуванню Д Т П. Він дав телефончик і сказав звертатися в будь-який час, на що ми йому сказали: дякуємо, краще ви до нас. І дай нам Бог ніколи не мати приводів до нього звертатися таких, які ми маємо зараз. Ну, в принципі, все. Короткі підсумки нашої зустрічі. Все це було знято, я думаю, і сьогодні ми отримаємо непоганий розголос по телебаченню. Можна сказати так, що наша акція пройшла вдало. Міліція виявилася значно розумнішою за адміністрацію Київську міську, яка нас фактично проігнорувала, тому що не можна вважати реакцією явище Казбека Бектурсунова, який тут повештався і попіарився.
Я запропонувала міліції публічно викласти свої пропозиції, які, реалізація яких залежить від К М Д А, і тоді ми не зможемо попрікнути міліцію, що вони нічого не роблять. Тоді вони з чистою совістю можуть це звалити на Чернівецького, якому, в свою чергу, вже доведеться відбріхуватись, чому він не реагує на справедливі вимоги велосипедистів і навіть міліції. Так.
Дякуємо. До слова запрошую Дмитра Александрова, голова Асоціації велосипедистів Києва, який є, ну, юридично організатором сьогоднішньої акції. Він теж спілкувався. Я думаю, він має теж пару слів, які хоче сказати.
Ну, власне, я хочу сказати, що трошки здивований поведінкою пана Яреми. Я не очікував від нього такої реакції. Я, я звик до того, що, що ми приходимо під К М Д А, там роблять якісь абстрактні заяви про підсилення, збільшення розвитку, і, і, і цим все закінчується. Але в цьому випадку, ну що ж, я можу зауважити, що справді, ну, що наша інформація підтвердилася про те, що е, незафіксований факт ну, п'янки Хомутовського, що два інших вбивства велосипедистів ходять, ну, перебувають в стані висяків, в яких не вдалося розшукати винних. А, ну, і, і, і що я хочу ще сказати, що проблема, що сьогодні сюди прийшли велосипедисти і до нас, до нас приєдналися мотоциклісти з двохколісної солідарності. Але п'яні водії, вони загроза для всіх, тому ми, ми мусимо і надалі об'єднуватися, ми мусимо приводити своїх піших е, друзів, ми, ми мусимо звертатися до цивілізованих водіїв з тим, щоб е, така небезпека була усунута з наших вулиць. Що ми, ну, я вже, я вже кілька разів чув з, з цієї пригоди, ну, і, сходних, і схожих пригод вислів суд Лінча. Мені ця ідея цілком абсолютно не подобається, але мирний громадський тиск, ну, тобто, якщо, якщо цього не робитимемо ми, тиску на владу, щоб ми зацікавлені громадяни, то цього не робитиме ніхто.
Дякую.
Друзі, ще два маленьких меседжі, будь ласка, перед тим, як ми оголосимо акцію успішно завершеною, ну, наскільки можливо це успішно завершити. А, е, насправді проблема от смертей на дорозі, вона дуже широка, вона проблема національного масштабу і безкарності водіїв, проти якої ми протестуємо. А, ну, протягом останніх тижнів в парламенті сталися дуже цікаві події. А, два закони, один був прийнятий, другий був навпаки не прийнятий, які мали би цю, цю проблему вирішити. Я не бачу Таню Монтян, я би хотів, щоб вона сказала пару слів, бо вона а, як юрист, як адвокат, вона в курсі цього всього. Хто бачить Таню? Звалила Таня Монтян. Е, Коротше, що, що сталося в парламенті? Спочатку вони прийняли закон про пом'якшення кримінальної відповідальності за, ну, тобто поправки в Кримінальний процесуальний кодекс, в якому, зокрема, зменшили відповідальність для водіїв, з вини яких загинуло троє і більше людей. Раніше у них було, по-моєму, до п'ятнадцяти років, зараз до десяти. І вони, і тепер водії, через яких загинули люди, підпадають під амністію. Було до дванадцяти, стало з п'яти до десяти. Тобто, тепер за новим законом Хомутовський, якщо його навіть засудять, якщо Ярема дотримує слово, розслідують, доведуть, що він був п'яний, він може вийти буквально на наступний день або через півроку з в'язниці, просто тому, що а, оголошено амністію. А, це перше, що зробила Верховна Рада. Друге, що не зробила Верховна Рада, не проголосувала закон про пожорсткішення санкцій, е, збільшення штрафів, вилучення автотранспорту, вилучення прав. Тобто вони просто, ну там через якісь політичні тьорки, партія регіонів, бла-бла-бла, комуністи не проголосували, цей закон відхилено, і зараз ми бачимо, що ще, мабуть, рік або два ситуація буде така сама. Тому я не виключаю, думаю, ви всі теж, що один з наступних пунктів нашого, нашої зустрічі буде Верховна Рада. Тому що проблему треба вирішувати в національному масштабі. Хто ще хоче сказати наостанок слово? Хто ще з наших почесних гостей не виступав? Ні, Ульянов не хоче. Оголошення. Дивіться, роблю оголошення, потім Ант робить оголошення, потім згортаємося, бо там гроза насувається. А, наступна акція, як всі знають, двадцять сьоме червня, Хрещатик тридцять шість. Ми спитаємо у чиновників ка ем де а, де, де ці велодоріжки, про які вони нам говорять вже два роки, які вони нібито почали будувати. Бо, як ми знаємо, коли будуть велодоріжки відокремлені від доріг, тоді буде набагато менше випадків збиття велосипедистів, набагато менше смертельних випадків. Ми поговоримо з ними про це, будь ласка, п'ятниця після роботи з п'ятої до сьомої, підтягуйтесь, підтягуйте друзів. Останнє оголошення і ховаємо техніку.
Ні.
Останнє оголошення і потім ще десь два-три треки, в залежності від того, яка там буде хмара. Оголошення наступного чину. В кого є по сьогоднішній акції аудіо, відео, фотоматеріали, я можу все захостити файлами розміром до двох гіг, безлімітна кількість місця, український трафік. Е, мої контакти є на avk.org.ua, також у Загреби і компанії.
Загреба це я.
Е, в кого є фотки, зараз можна на ноут лить відразу.
Все, то далі що, далі що робимо?